У вас немає шансів. Просто здавайтесь, і діло з кінцем, кумедні дварфи.
Хоч поляжемо всі до останнього та не здамось, демонічні потвори. Повертайтесь в пекло. Історія про гномів, які копали занадто глибоко. Вже третій день очей не міг зімкнути новоспечений король молодого королівства Тосіус Делегор. Ще буквально декілька років тому Тосіус був звичайнісіньким дварфом, працював на благо свого різкого королівства, цінував свій дім, бабусину самогонку і клопітливу працю. А пізніми вечорами після важкої роботи, як і кожен поважаючий себе дварф, Тосіус бухав до нестями в дворфійській таверні. Та ті часи вже десь далеко позаду. Жорстока війна прийшла на ті землі, а що було далі, всі ми добре пам'ятаємо. І от тепер колишній ухилянт Тосіус Делегор – це славний король молодого королівства. Королівство збудованого такими ж відважними дварфами, як він. Крок за кроком, цеглинка за цеглинкою. Дварфи побудували собі новий дім, наробили діточок. А пізніше дварфи навіть знайшли легендарний метал – адамантин. Бородачам здавалося, що їх благословили самі боги. Та як виявилось далі, благословення це мало і іншу сторону. Глибоко під фортецею дварфів, в адамантиновій шахті бородачі відкопали прохід в самісіньке пекло. Древні демони пробудились. Світ затримав подих при чутті катастрофи. Для уникнення масової паніки та безпорядків Тосіус Делегор наказав тримати таємницю адамантинової шахт в секреті. Прохід до пекла було надійно замуровано, а в коридорах шахти вартував королівський підрозділ. В гіршому випадку фортецю потрібно було евакуйовувати просто негайно і без зволікань. Та що далі? Знайти більш безпечні землі та знову побудувати фортецю? Цей варіант король ухилянтів, звісно, не відкидав, але після довгих скитань по континенті ця фортеця стала справжнім домом для ухилянтів, місцем, де кожен дварф почував себе вільно. Отак залишити те, над чим дварфи працювали, не покладаючи рук, проливали піт свою та ворожу кров? Ну ні, цього допустити Тосіус Делегор явно не міг і не хотів. Тим більше обстановка на континенті Європеус була не сама приємна для масових міграцій дварфів, так при цьому ще й з молодого королівства. На це очі не закриє ні одне сусіднє королівство, будь то ельфи, люди чи хто інший. Дварфи ніколи просто так не покидають своїх фортець та борються зі своїми проблемами до останнього. Якщо хтось прознає, що дварфи відкопали глибоко під землею, почнеться таке. Від думки про це у Тосіуса Делегора навіть пробігли мурашки по шкірі. Може непомітно евакуювати людей назад в рідне королівство зі зброєю та припасами, видаючи це все за гуманітарну підтримку. На жаль, і це не варіант, бо ситуація в рідному королівстві дварфів погіршилась настільки, що через правління деспота короля почалось народне повстання, яке прозвали повстанням Лебігіуса. Коротше, про спокійне життя дварфам-ухилянтам залишається лише мріяти.
Наступний день на прийом до короля ухилянтів прибув черговий дипломат від людей, з яким у Тосіуса Делегора була назначена дипломатична зустріч. І все було в принципі як завжди. Елегантний поклон, вітання, пожали одне одному руки, сіли у розкішні крісла, дипломат цікаво розглядає кабінет короля, щось записує, прислуга наливає їм витриманого дворфійського вина, та раптом гість обертає келих догори дригом. Вино повільно витікає з бокалу вниз і просто зупиняється, як і весь світ навколо. Що в біса?
Хм, вітаю, молодий королю.
Хто ти такий? Що це за фокуси?
Хто я такий? Може, що я таке?
Дипломат вмить обернувся червоношкірим рогатим демоном. Демон трясся та ще й говорить.
Він самий жалюгідний дварф. Знаєш, чому ти ще живий, маленький дварф? Бо мені нудно. Три тисячі років ми були запечатані в пеклі. Довгих три тисячоліття, уявляєш? Одні й ті самі краєвиди. Мене вже від цього просто нудить. А що вже казати про мої безмізлі слух ідіотів? Навіть поговорити немає з ким. Так от про що я? Просто відправити на вас мої слухи, влаштувати криваву різню — це дуже банально. І не витончено. Мені потрібно куди більше, дварф, розумієш? Більше страждань.
Ні, рогата тварюко, не розумію, якого біса тут коїться. І навіщо ти взагалі сюди прийшла і мені щось розповідаєш, га? Може, ти взагалі знаменита ельфійська ілюзія, і мені варто запхнути мою розкішну льодяну сокиру тобі прямісінько в дупу, га? Ельфійський чарівнику, зупиняй цей цирк. Мене такою дешевою магією не купиш. Всі демони – це безмізклі потвори, які жадають лише одного – крові і тотального хаосу. Щоб ще хтось з них розмовляв та плів якісь інтриги. Тьху, свята борода моїй бабці.
Хо-хо-хо. А ти веселий малий. Із твого черепа я буду пити кров немовлят, дварф.
Демон видав неприродній рик, а за його спиною Тосіус Делегор побачив ті самі адамантинові шахти і недавно відкритий ними прохід пекло, біля якого вишикувались орди різномасних потворних демонів. Не може бути.
У вас немає шансів. Просто здавайтесь, і діло з кінцем, кумедні дварфи.
Емоції взяли гору над королем ухилянтів. Хоч поляжемо всі до останнього та не здамось, демонічні потвори. Повертайтесь в пекло. Король метнув демона свою льодяну сокиру, та демон просто розчинився в повітрі, немов туман.
Ти не король, ти лише жалюгідний ухилянт, як і кожен з вас тут. Вам не допоможе ні адамантин, ні самі боги, ви приречені. Але я великодушний. Даю вам один рік, дварф. Один рік і мої слуги прийдуть по ваші душі. Метушіться, бігайте, готуйтесь, панікуйте. Я хочу сповна насладитись вашим передсмертним відчаєм.
Ще довгий час Тосіус Делегор сидів нерухомо, немов мармурова статуя. Що робити далі? Як з цим взагалі бути? Лише одне питання застрягло в голові у короля ухилянтів. Увесь наступний тиждень дварф не виходив з бібліотеки у пошуках записів про демонів, чи хоч чогось, що могло допомогти із ними боротись. Так, у дварфів був адамантин, але цього явно замало. Щоб боротись із цілим пеклом, потрібно щось потужніше. Страшний стрес та недосипання, у додаток і нервозність, врешті-решт привели молодого короля в дворфійську таверну. Дварф хотів лише одного – напитись і забутись. А це було не так і просто, бо на його плечах стояло все королівство і його майбутнє. Тосіус Делегор пив, пив і ще раз пив, допоки бідолаху не винесли із таверни в його покої. Король пролився в теплий приємний сон, а ві сні Тосіус Делегор побачив дивну конструкцію і згадав одного дуже цікавого в'язня. Посеред ночі вся фортеця почула злий сміх Тосіуса Делегора, від якого в декого йшли мурашки по шкірі. Один рік, кажете, ну побачимо, кляті демони. На наступний день король виступив із промовою перед жителями фортеці ухилянтів. <clears throat> Славні браття та сестри, нас називали ухилянтами, та ці часи вже давно пройшли. Переді мною стоїть відважний і працьовитий народ дварфів. Ви надія та опора нашого молодого королівства, а на моїх плечах лежить велика відповідальність, відповідальність за життя кожного з вас. І як ваш король я не можу мовчати, браття. Ви вправі знати всю правду. В глибинах адамантинових шахт ми прокопали прохід в самісіньке пекло, і древнє зло пробудилося та загрожує нашому існуванню. Вмить натовп пробудився та почав перешіптуватись. Що нам робити далі?
Ми приречені, це кінець.
За що ж це нам?
Знов тікати?
Ми прокляті.
Це кінець.
Король підняв свої руки вгору. Натовп стих. Славні браття й сестри дварфи, я не змушую нікого брати зброю в руки і йти на вірну смерть. Ми вільний народ королівства Ухилянтія, і кожен дварф вільний вирішувати, як йому жити далі і куди піти. Але ця клята фортеця стала для мене домом. Тут я знайшов нове життя, нових друзів та нових коханих. Я не збираюсь віддавати якимось рогатим паскудам з пекла те, над чим кожен з нас так пристрасно працював, навіть якщо це буде коштувати мого життя. Слова дварфа зачепили невидиму струну десь глибоко в душі кожного присутнього. Колись вони втекли зі свого рідного королівства, подалі від несправедливості та тиранії. Так само дварфи могли зробити й тепер. Та скільки можна тікати? Кажуть, від долі не втечеш. Нарешті у дварфів було місце, яке можна назвати домом. Місце, за яке не соромно й померти. Довіртеся мені, браття та сестри. Разом, пліч-опліч, нам не страшна люба незгода, і тільки разом ми зможемо втілити мій план у життя. Та покажемо цим демонічним потворам, що не варто зв'язуватись з королівством Ухилянтія. Слава Ухиляндії!
Слава королю!
Ура!
Хана демону!
Так.
На диво Тосіуса Делегора в найближчі дні ні один дварф не покинув фортецю. Навпаки, рвіння дварфів до роботи стало ще більше, а роботи було вдосталь. Першим ділом дварфи взялись за розкопку приміщення для майбутнього чуда дворфійської інженерної думки. Коли все було готово, бородачі почали створювати лабіринт та встановлювали підйомні мости з пастками, потім встановили приманку. І настала черга самого важливого. Так, це той самий гігантський павук, якого дварфам пощастило спіймати. Залишалося лише безпечно випустити в'язня в його нову камеру. Та на цьому моменті діло пішло трішки не по плану, бо дварфи, ох ці дварфи, забули побудувати стіну, і кровожерливий павук вийшов на свободу. Благо членистоногий не відрізнявся сильним інтелектом. Ще за цей час зовні на фортецю напала жінка-циклоп зі скромним ім'ям Ур. Циклопа виявилась творчою натурою, поціновувала твори мистецтва, ну і просто була толерантна до всіх. Та дварфи-ухилянти не признають нічого крім міцної чоловічої дружби та бородатих жінок. Нарешті будівництво закінчене. Хитромудрий дворфійський механізм, квінтесенція богомагії та дворфійських технологій. Павутина гігантського павука має паралітичні властивості, і в комбінації з дворфійськими кліткопастками це дозволить дварфам ловити древніх чудовиськ. Приманкою для чудовиськ послужать гобліни-окупанти. І перший піддослідний не змусив дварфів довго чекати, та виліз монстр взагалі не звідти, звідки планувалось. Без жертв не обійшлось, але в кінечному результаті тварюка все рівно потрапила в пастку. Та все вийшло точно так, як планував Тосіус Делегор. Ну майже, бо дварф-шахтер також потрапив в пастку, а за ним в клітці опинилося ще двоє небережних дварфів дітей. І я не знаю, як витягнути дварфів з клітки, бо звичайні методи з багомагією не працюють. Клітка дварфа-шахтера була з заліза, тому переплавка звільнила дварф, а от дварфи-діти в дерев'яних клітках, що ж. Вічна їм пам'ять. Це, до речі, атомний дезінтегратор сміття, ну ви зрозуміли. Також пізніше сімнадцятилітній дворфійський пацан щепився з гобліном приманкою. І навіть переміг. Благо гоблінів темниці ухилянтів ще вдосталь, а нові гобліни-окупанти йшли на тирсу, при кожній спробі пройти дворфійську оборону на вході. Також за увесь цей час у фортецю не приходили нові мігранти. І нарешті вони таки прибули. Далі дварфи-ухилянти підготували ще одне приміщення, прямісінько над адамантиновими шахтами і проходом пекло. Тут дварфів було найбільше роботи. Підземна арена мала стати місцем легендарної битви, місцем, де дварфи-ухилянти здобудуть славну перемогу над древніми демонами, що отримують криваву поразку та повний розгром фортеці. Дварфи встановили найміцніші клітки для спійманих чудовиськ. Також бородачі поставили там декілька баліст і катапульту. Тим часом відлов древніх чудовиськ проходив по повній програмі. Дварфи навіть створювали нові хитромудрі ходи, щоб виводити забутих чудовиськ прямісінько в пастку.
Ще дварфи побудували розкішну гробницю та окрему гробницю для видатних особистостей, в тому числі короля ухилянтів Тосіуса Делегора. Ну і звісно, бородачі розширили казарму. Попереду були важкі часи, і хороша оборона фортеці явно не завадить. Навіть при тому, що більша половина населення це колишні ухилянти, добровільці все рівно знаходились. А от з екіпіровкою воїнів були й цікаві моменти. Пам'ятаєте Шена Осідрона, капітана ополчення, для якого був виготовлений розкішний адамантиновий молот. Так от, адамантин є найгострішим, найміцнішим і при цьому найлегшим металом, що робить молоти з адамантину повністю безкорисними. Тобто адамантинова броня і адамантинові шлеми – це зовсім інше діло. Поки що така розкіш була тільки у двох найвправніших воїнів, але видобуток адамантину не зупинявся. То в подальшому Тосіус Делегор хотів екіпірувати адамантин підрозділ Шена Осідрона, хоча б наполовину. Певні нюанси також були з відловом древніх чудовиськ. Дварфом трапився монстр, який має імунітет до паутини. Ну воно й не дивно, бо монстр і сам використовує паутину. Та навіть із цієї ситуації дварфи знайшли вихід створенням спеціальних камер та приманок. Попри всю небезпеку, яка насувалась на дварфів, кількість мігрантів тільки збільшувалась. У королівстві ухилянтів вже сто тридцять жителів. Деякі дварфи встигли побудувати тісні взаємозв'язки одне з одним та стали як одна велика сім'я. Також з'явились перші гільдії, а бібліотеку наповнили нові рукописи та твори від видатних науковців та інших цікавих особистостей. Навіть діти вже досить підросли та відростили собі шикарні бороди і виконували деяку роботу на рівні з дорослими. Були й гості від інших народів, наприклад, Тар Озідо, двадцятисемирічна людина-жінка, танцівниця так ще й при цьому повністю гола. В додаток ця жінка шукала фортеці ухилянтів роботу. Здається, цій дамочці в іншу фортецю. Та Тосіус Делегор запевнив ухилянтів, що фортеці такі люди точно не завадять. А от хто не потрібний ухилянтам, так це кляті ящеролюди, які влаштували в печерах справжнє нашестя, та декілька раз навіть пробирались в фортецю. Попри те, що популяцію клятих рептилій проріджували забуті чудовиська з печер, вони нападали знову і знову. Останньою краплею став напад групи змієлюдів, озброєних духовими трубками. Так мало того, вони ще були верхом на рогатих страусах і гігантських щурах. Від змієлюдів не було стільки небезпеки, скільки проблем з тим, щоб їх догнати. У випадку загрози ящероголові починали тікати, а погоня – це явно не про коротунів дварфів. На даний момент Тосіусу Делегору вистачало проблем із демонами, тому печери були наглухо замуровані, а взяті у полон ящеролюди відправились у клітки біля забутих чудовиськ. Лишні живі щити дварфам точно не завадять. Відлов забутих чудовиськ, на жаль, швидко закінчився. Черговий забутий звір, який забрів дворфійську пастку, вмів викликати пилові бурі та умертвив гірського павука. Це була доволі сумна новина. Не кращою новиною був прихід легендарного орла, який забрав життя декількох нещасних дварфів. Ще гіршим було те, що при видобутку адамантину стався обвал, Та два шахтар провалився в самісіньке пекло. І це, звісно, не залишилось непоміченим. Та різні демонічні потвори почали намагатись прорватися в фортецю. В основному це були слабкі демони, з якими дварфи легко справлялись, та тільки король ухилянтів добре знав, що насправді ховається в пеклі. З моменту його зустрічі з демоном вже пройшов майже один рік, його грандіозний проект був повністю реалізованим. І якщо не рахувати різні неприємності, що стали за увесь цей час, Тосіус вірив, що у них є всі шанси перемогти. Та от інші дварфи стрімко втрачали віру в перемогу та єдність, що призвело до масового конфлікту і кривавого побоїща в таверні. То тут, то там валялись чиїсь вибиті зуби, а госпіталь був повністю забитий пораненими та травмованими дварфами. На припинення конфліктів у короля разом із вартою пішло немало часу. Часу, за який дварф-каменяр встиг стирити із королівських покоїв ту саму льодяну сокиру, яку пізніше дварф продав контрабандистам. І як ні в чому не винний дварф повернувся в фортецю. Дуже скоро до злодюжки навідався каральний підрозділ. У фортеці настали доволі важкі часи, постійні конфлікти ухилянтів, розбавлені безкінечними нападами демонів, та навіть древніх чудовиськ, які десь знаходили ходи в фортецю та влаштовували різанину. Навіть попри ці проблеми були ще дварфи, які сумлінно працювали, не покладаючи рук, та вірили в короля і його план захисту. Після довгих та кривавих битв з демонами у підземних печерах настала тишина та спокій, і тільки стук кірок шахтарів, що видобували адамантин, порушував цю підземну гармонію. Ухилянти вирішили використати цю коротку передишку для відновлення запасів адамантину. Як показали минулі стички з демонами, адамантин їм ще ой як знадобиться. Але хто ж знав, що чим глибше вони закопувались, тим небезпечніші демони охороняли шари адамантину. Та після однієї з таких битв з демоном, коли ще не всі дварфи встигли покинути шахти, почалось повномасштабне вторгнення демонів. В нерівному бою з демонічними потворами загинув перший капітан ополчення Шен Осідрон та ще декілька нещасних воїнів. У цілій фортеці була піднята тривога. Воїни з поспіхом озброювались, інші дварфи заряджали балісти та катапульту. Напруга повисла в кожному куточку фортеці. Замість же знайомих дварфам дрібних демонів із печери вийшли дві велетенські потвори, від поступу яких трясли стіни, а вигляд монстрів викликав мурашки у кожного дварфа-захисника. Декілька дварфів не встигли пробратись за стіни. Бідолахи стали першими жертвами чудовиськ, та їх жертва не була марною. Дварфи заманили демонів прямісінько в центр велетенської пастки, яку ухилянти будували, не покладаючи рук. І все заради цього дня. Всі забуті чудовиська та інші вороги вийшли на свободу. Розпочалась кривава бійня, бо інакше те, що коїлось, називати було важко.
Лише дварфи замерли мов статуї, та чекали свого моменту. І такий момент швидко настав, бо древні демони якраз добивали останніх противників, та при цьому й самі виглядали не краще. Не знаючи страху, відчайдушні захисники фортеці ринулись в бій. Дварфи кололи монстрів списами, рубали їх товсту шкіру бойовими сокирами, укривали щитами від смертельної павутини, бородачі мов злились зі своєю зброєю, входили в бойовий транс та діяли разом немов одне ціле. Під безстрашним напором дварфів пав найбільш поранений демон, а згодом, хоч і не без жертв, та дварфи відправили в забуття й друге чудовисько. Ми перемогли, ми перемогли.
Слава королю! Його план спрацював!
Ура, ми вижили!
Ха-ха-ха. Гарний був сон, Тосіус Делеор.
Що, чорт забира?
Ха-ха-ха. У вас не було шансів з самого початку.
Тим часом на найнижчому рівні лились ріки крові, крові дварфів. Два демонічні чудовиська анігілювали всіх захисників фортеці, а згодом вони пробились на жилий рівень. У фортеці розпочався справжній хаос. Все нові орди демонів прибували із пекла, а число живих жителів стрімко йшло до нуля. Останнім, по іронії долі, залишився Тосіус Делеор. Що ж я... що ж я наробив? Важко було описати те, що коїлось на душі дварфа. Відчай, роздавленість, пустота, злість на самого себе змішані з почуттям провини. Вони вірили мені в своє життя, а я... Дварф упав на коліна, у нього текли сльози, все тіло заніміло, а серце, здається, зупинилось.
Е, ні, тобі ще зарано, дварф. Я хочу насолодитись твоїми емоціями сповна. Дивись, все те, що ви будували, горить в демонічному вогні.
Та Тосіус не чув демона. Перед його очами крутились спогади. Спогади, як дварф зібрав сімох ухилянтів, як вони переплили Тисіус, спогади про будівництво фортеці, король згадав обличчя кожного жителя фортеці, і вони усміхались йому. Фортеця ухилянтів впала. Чому ж мораль цієї історії, напевно, спитаєте мене ви. І я відповім, що моралі тут немає, і кожен бачить те, що хоче. Та неважливо, ухилянт ти чи звичайна людина, у цьому житті кожен вільний жити і поступати так, як захоче того сам, бо кожен сам несе тягар своїх рішень, як хороших, так і поганих. А Dwarf Fortress нас вчить тому, що неважливо, як би добре ти не готувався і що б не робив, кінець може прийти швидко і неочікувано. Тому проживіть своє життя з позитивом та наповну, як справжнісінькі дварфи. А я продовжу радувати вас цікавими історіями з ігор. Всім удачки та миру!